Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. На тлі поїздки Путіна до Китаю та його перемовин із головою КНР Сі Цзіньпіном та іншими керівниками країн глобального півдня, росіяни вкотре ж витягнули з шухляди свою маріонетку Віктора Януковича для того, щоб колишній український президент запевнив, що він і сам вів Україну до Європейського Союзу, от тільки був проти євроатлантичної інтеграції нашої країни. Ну, як Янукович вів Україну до Європейського Союзу, ми всі з вами добре пам'ятаємо. Вів, вів, та й не довів. Відмовився від підписання угоди про Європейську асоціацію навіть тоді, коли європейці вирішили закрити очі на стандарти подвійного правосуддя в Україні. Я, до речі, і досі вважаю, що підписання з Україною угоди про Європейську асоціацію за таких умов було фактичною легітимізацією Європейським Союзом авторитарного режиму в нашій країні. Але Янукович і це не оцінив тільки тому, що його кремлівський куратор заборонив йому ставити свій підпис під цією угодою. Ну а щодо того, що Янукович був проти євроатлантичної інтеграції, це теж абсолютно очевидний факт. Він не просто був проти євроатлантичної інтеграції і оголошення України позаблоковою державою. До речі, ви пам'ятаєте, що у 2014 році Росія здійснила напад саме на позаблокову Україну, більшість громадян якої були проти інтеграції нашої країни до НАТО. Він ще й призначав росіян міністрами оборони України і активно перетворював Міністерство оборони нашої країни та Службу безпеки на філіали відповідних російських відомств. Але найголовніше, що тепер з дистанції 11 років ми з вами прекрасно розуміємо, що угода про асоціацію, відмова від якої спричинила масштабну політичну кризу, яка стала Майданом 2013-2014 років і згодом призвела до російського нападу на нашу країну, зовсім не була жодним запобіжником від російського впливу, як тоді багато хто вважав. Адже підписання цієї угоди Грузією не заважає Росії відновлювати сферу впливу в цій країні навіть після війни 2008 року. А підписання цієї угоди у Молдові не знищило проросійські сили в цій країні, ба більше, дозволяє Росії сподіватися на їхній реванш на майбутніх парламентських виборах в Молдові. Та й саме членство в Європейському Союзі, як ми теж тепер усвідомлюємо на тлі Угорщини Віктора Орбана чи Словаччини Роберта Фіцо, зовсім не є запобіжником від російського впливу.
Просто Путін не бажав ані України Януковича, ані України, якою б керував будь-який інший проросійський політик. Він бажав, щоб України не було взагалі. Тому Янукович був для нього не маріонеткою, а очільником ліквідаційної команди, задачею якого було підготувати ґрунт для створення спочатку союзної держави Росії, України та Білорусі, а згодом і приєднання цих колишніх радянських республік до Росії областями. Ось чому Путіна так бісила угода про асоціацію України з Європейським Союзом, тому що вона, очевидно, не сприяла подальшій ліквідації української державності. Янукович із оточенням явно зробив не той крок, але і сам цього не усвідомлював, тому що вважав, що Техас мають грабувати техасці, що він вірно буде служити Путіну, що Україна буде такою ж країною, як Білорусь Лукашенка, і що Путіна це має задовольнити, а Путіна задовольнить тільки зникнення України з політичної мапи світу. І саме за це російський очільник готовий платити будь-яку ціну, як ми переконуємося у цьому на четвертому році Великої російсько-української війни. Але виникає питання не про те, що здатний оцінити Янукович, що ні, тому що взагалі рівень здатності Януковича реалістично оцінювати те, що відбувається навколо нього, відомий з часів, коли ця людина займалася політичною, якщо це взагалі можна назвати політичною кар'єрою в нашій країні. Мова йде про те, навіщо росіяни витягли цю маріонетку з шухляди. А це означає, що вони можуть усвідомлювати, що всю територію України їм все ж таки окупувати не вдасться. І готуються до впливу на цій території, яка на момент завершення війни і ймовірного проведення виборів буде знаходитися під контролем легітимного українського уряду. І цю територію вони, звичайно, теж не збираються залишати у спокої. І якщо вже не вдасться її окупувати і приєднати, то її потрібно буде перетворити на Україну Януковича чи Медведчука, чи того, кого вони зроблять Януковичем і Медведчуком. А для цього потрібно нагадувати тій частині українського населення, яка ще живе ілюзіями щодо можливості співіснування з Росією в різних державах, про те, що проросійські сили були не такими вже й поганими, що вони хотіли європейської інтеграції, миру, нормального життя. Ось тільки ці кляті націоналісти-радикали все спаплюжили. Не дарма ж Янукович робить свої заяви саме тоді, коли ми прощаємося з колишнім головою Верховної Ради України Андрієм Парубієм.
Одним з тих політиків, хто хотів зробити Україну самоцінною, суверенною, національною державою, а не посміховиськом, перейменованою Радянською Республікою, російським Бантустаном. І хочеться нагадати, що саме таку політичну програму розвитку України упродовж десятиріч підтримувала переважна більшість громадян в нашій країні. І саме тому на українську землю прийшла жорстока, безкінечна війна, що ці люди не усвідомлювали, з якою небезпекою, з яким вогнем вони грають. А тепер, як ми бачимо, росіяни сподіваються, що навіть якщо їх примусять припинити на якомусь етапі війну, Україні все одно не можна буде дати вирватися з путінських кривавих обіймів. І що потрібно буде, щоб та частина населення України, яка завжди раніше голосувала за проросійські, антиукраїнські, популістські сили, знову повернулися до своїх політичних пріоритетів. Щоб вона й не думала голосувати за українські патріотичні партії. Ні! Це росіян не задовольнить. Щоб навіть після крові, смерті, бомбардувань ці люди отримали гідну політичну альтернативу нових Януковичів, а може й старих, нових Медведчуків, а може й старих. От для чого росіяни вкотре достають з брудної шухляди брудну політичну маріонетку, заплямовану українською кров'ю. Маріонетку, яка не соромиться розповідати, що вона там робила для розвитку української держави. Маріонетку, голосування за яку свого часу відкрила дорогу до Великої війни. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!